Фронти. 155 бойових зіткнень по всій лінії фронту за добу, що минула. Це дані від Генштабу. Російська армія випустила по Україні ракету, 111 кабів, 4000 разів обстріляла позиції наших військових і населені пункти. І це лише на лінії фронту. Ще пам'ятаємо про 32 шахеди. Під авіаударами було 30 громад, є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки, об'єкти інфраструктури. Найбільше атак ворога відбили наші на Покровському і Торецькому напрямках. Вони там активізувалися нещадно. У прикордонних районах Чернігівщини і Сумщини з боку Росії ворог нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. Натомість авіація, ракетні війська, артилерія Сил оборони України завдали 13 авіаударів по поки живій силі противника. Втрати окупантів 1110 штук та сотні одиниць техніки.
З нами на прямому зв'язку Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Наші вітання вам.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Пане Руслане, напередодні я бачив статистику порівняння місяця попереднього з тим, який був до цього, по активності як ворожої, так ворожих угруповань по всім напрямкам, так і використання ними ракетного озброєння, шахедів. От по їх активності по лінії зіткнення, згідно цієї статистики, йде невелике зменшення. Я маю на увазі кількість щоденних обстрілів, кількість щоденних спроб штурмів. По факту, в тих зонах, де присутні бійці Національної гвардії, а ви відчуваєте ось цю різницю? Вона не суттєва, там на 200 зіткнень менше місяць до місяця, але тим не менш, чи не відчуваєте? По факту змін ніяких немає. Вони як намагалися тиснути, так і тиснуть, як в деяких моментах місцях просуваються, там на потрохи, так і продовжують просуватися, десь як стояли, так і стоять. Яка реальна ситуація в тих зонах, де працюють бійці Національної гвардії?
Ми бачимо навіть від, скажімо так, підсумкового зведення, що за добу більше 150 бойових зіткнень по лінії фронту. Це дійсно досить велика кількість боєзіткнень. І мова йде про те, дійсно, що зараз багато напрямків активних, де ворог проводить більше 10, а то й подекуди більше 30 боєзіткнень, зокрема Покровський, Курахівський, Торецький напрямок ми бачимо. Ну і, звичайно, те, що відбувається останні 2 місяці, скажімо так, по півночі Харківщини. Звичайно, що може різнитися кількість обстрілів і кількість бойових зіткнень, але мова йде про те, що ворог буває інтенсифікується саме на тих напрямках, які Він намагається досягти або успіху, або відволікти увагу підрозділів від головних напрямків. Зокрема, ми спостерігали навіть в травні місяці, коли була велика активізація в районі Часового Яру і розпочалася наступальна операція противника на півночі Харківщини. Таким чином, окрім задач з просування можливого по півночі Харківщини, ворог також намагався виконати задачі і відтягнути наші резерви, відтягнути наші війська від тієї лінії. Разом з тим, що стосується самих обстрілів, зокрема застосування авіації, то ми бачимо, що воно постійно досить велике. Звичайно, бувають дні, зокрема, ми фіксували і по південних напрямках, коли авіаційних ударів по певних ділянках взагалі не було, чи навіть не було спроб штурмів. В інші дні це може бути 10-20 штурмів. Це говорить про що? Що лінію фронту, взагалі ситуацію потрібно розглядати в комплексі. Саме так і зараз роблять багато наших командувачів і командирів для того, аби відповідно приймати правильні рішення. Ну і друге, це вчасна розвідка, аеророзвідка, яка дає нашим підрозділам змогу діяти правильно на тих чи інших напрямках, прогнозуючи дії ворога. Це, зокрема, стосується і певного нарощення його сил, логістики, певного переміщення підрозділів, і таким чином реагувати вже на ті обстріли, на ту інтенсифікацію на відповідних напрямках.
Пане Руслане, маємо розуміти, що швидкого прориву, так щоб обвалився фронт або пробити діру в лінії фронту, росіянам не вийшло. Але те, що ми спостерігаємо, це можна називати повільна, поступово повзуча окупація. Ми прекрасно розуміємо причини і передумови, ми ні на секунду не применшуємо вкладу і внеску надзвичайного кожного з тих, хто захищає нашу землю в прямому, непереносному сенсі. Але мусимо розуміти, що маємо протиставити за умови, що і навіть і нині співвідношення артилерії 3 до 1 не на нашу користь. Маємо розуміти, що зараз, якщо ми говоримо про Торецький, Куп'янський, Покровський напрямок, що там пекло вивертається назовні. Да? Тобто там рубилово, це є цитата від військових, які просто там, не на життя, а на смерть, і дуже жорстко, дуже жорстко відбувається. І те, що вони зараз кажуть, що зараз трохи зменшилася кількість атак як таких від окупантів, відчувається, що вони перегруповуються. Потенційно ж можуть вдарити з більшою силою. Що по техніці і по забезпеченню? Що маємо протиставити натомість? Ну, за умови, звісно, що от президент сказав, що є 14 бригад, але які недоукомплектовані до кінця тією зброєю, яку нам обіцяли закордонні партнери. Вона ж через 2 години не з'явиться. Як?
Ми завжди говоримо про те, що окрім мотивованого особового складу, звичайно, потрібно відповідне озброєння, яке дасть змогу нівелювати перевагу ворога. Зараз здебільшого наші військові і ті підрозділи, які виконують задачі на різних напрямках, починаючи від Харківщини, закінчуючи півднем, в першу чергу говорять навіть про нівелювання переваги ворога в повітрі, тому що та велика кількість кабів, обстрілів, застосування авіації – це те, що ворог намагається використовувати як перевагу саме свою авіацію. І, звичайно, що наявність засобів, які здатні вражати літальні апарати ворога різного типу, це починаючи від гелікоптерів, від штурмовиків і закінчуючи навіть безпілотниками, які проводять аеророзвідку. Ми бачимо, що ворог намагається запускати такі безпілотники оперативно-тактичного рівня в глибину за лінію фронту для того, аби виявляти цілі, коригувати їх і наносити удари. Це, звичайно, велика потреба в цьому, і воно має, скажімо так, суттєвий вплив, тому що основна зараз перевага ворога – це, звичайно, авіація. Що стосується артилерії, звичайно, кількість артилерійських ударів, кількість снарядів, які випускає ворог, вона досить велика. Проте ми бачимо, що завдяки і точності нашої артилерії, завдяки тому, як використовують FPV-дрони, дрони, які нам мають бойове навантаження наші підрозділи, подекуди вдається утримувати паритет, а то й навіть отримувати перевагу над противником на досить важких напрямках. Ну і звичайно, що ми бачимо, що багато населених пунктів, зокрема та ситуація, яка зараз відбувається і в районі по південних напрямках, і в Часовому Яру, ми бачимо, що ворог там, де не може прорватися, він намагається повністю знищувати і наші, скажімо так, укріпрайони, наші ділянки і навіть знищувати самі міста. Таким чином намагається здобути якусь територіальну перевагу. Тобто і та контрбатарейна боротьба, і та боротьба, яка ведеться завдяки тому, що ми знищуємо важкі вогнеметні системи, гармати противника, вона також сприяє тому, що поступово нівелюється це вогневий потенціал противника.
Дякуємо, пане Руслане, вам за те, що доєдналися до ефіру, за ваші відповіді. Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Він був на прямому відеозв'язку.